Відправляється автобус Ужгород Люта. Час.
На минулому тижні трапився випадок расової дискримінації в місті Ужгород. Молода темношкіра жінка спробувала без грошей проїхати в маршрутному таксі. Мешканці міста викликали міліцію і до неї було застосовано спеціальні засоби – наручники. Наразі інформація наступна. Ця молода жінка на ім'я Асі з Сьєрра-Леоне, якій 23 роки. У неї є маленька дитина. З її слів, працівники міліції тримали її в наручниках біля півгодини. Також вона пояснює свої поїздки з Перечина в місто Ужгород тим, що у неї немає грошей та вона там жебракує.
Лявский садилась тоже без билета. Она не спрашивала никого. И на Лютянский садилась. Ну, как-то те пропускали. И говорили, что не садись. Она садится, то и все. А этот, видите, возмутился. Вот это и все, и пошло.
Неправильно він і зробив, бо він є, по-перше, то є людина, яка б вона не була, чорношкіра, яка з дитиною.
Угу.
Вона стала агресивною таку, що то не можна було порадити з нею. То є страхіття, що то було.
А що робили?
Так кричала, там хлопці хотіли їй наручники дати, не могли їй дати, прив'язали її до того, бо вона їх побила, подерла міліцію.
Наручники? Міліцістів?
Ну, вона таке чудо робила взагалі.
Громадського телебачення.
Забезпечуються вони продовольчими пайками на рівні одинаково всі. Мешканці отримують всі. Ну решта ж не ходить жебрати. Ася.
Добрый день.
Добрий день.
Здравствуйте.
Минута, минута.
I think, can I make one photo for you?
No, excuse me.
No?
No, I'm sorry.
Situation?
No, sorry.
No?
Yeah.
На її місці міг бути будь-який громадянин України, правда? Міг бути наш пересічний, міг бути, скажімо, афганець, або міг бути словак, венгр, любий міг бути.
Частный Ну так.
Просто якщо питання стоїть, що проїзду у громадському транспорті, ну я рахую, що якщо платять усі, то платять усі.
Назіра Мустафаєва приїхали журналісти.
Добрий день.
Добрый день.
Добрий день, Назіра.
Якщо ми дадуть.
Если бы она была бы с билетом бы села, бы выгнали и сказали бы: привяжите, мы не хотим с черной ехать, это был бы расизм. Я бы первая была бы на стороне ее. Ребенка она поет вот так вот, наливает ему кока-колу, ребенку 6-7 месяцев. Кока-колу дает ему, он захлебывается, плачет. Вот этот расистские, что они сказали, это я категорически заявляю против, потому что в Мукачеве сейчас в данный момент находится больше 10 чернокожих беженцев. И ни одного из них из автобуса не вышвырнули.
Деякі люди трактують ситуацію, яка склалася в Ужгороді Як інцидент расової дискримінації, а дехто каже, що це речі не пов'язані з тим. І ви, як очевидець, що можете сказати з цього приводу?
Питання було в мовному дійсно бар'єрі. Міліціонери, до них претензій немає, як таких у поведінці. Ну, це лишнім було абсолютно. Якби вони мали змогу порозумітися з нею на мові, яка їй доступна, то, можливо, би так цей весь конфлікт не розгортався. А коли вже її взяли в наручники, вона відмовлялася сідати в автомобіль міліції. Вже люди, які стояли довкола, почали кричати, що ну, це у мене на слуху, моя жінка з дитиною були поряд, тобто і жінка це чула, щоб її просто прив'язали до плоту і лишили її тут в місті з дитиною. Тобто, ну, на цей випадок агресії це конкретно був водій маршрутки. Ну, я відгаркався, як міг, питався, у мене вже проявилась найбільша агресія під час от цього викрику, потім ще одна жіночка кричала, що от вона нігерка і так далі. Ну, ми живемо все-таки в цивілізованому світі.